Суті, все живе, все працює. У нас зараз 21:30, а активність в Умані на центральній вулиці, де відбувається святкування, не стихла. Активність тільки збільшилась. Відкрились торгові точки, відкрились торгові ряди. Можна придбати сувеніри, можна придбати поїсти, попити. Хоча найбільша їдальня в Європі, яка за один раз може прийняти 12,5 тисяч паломників і безкоштовно всіх нагодувати перше, друге, третє, з м'ясом, з рибою. Вона тут. Все одно є місця, є магазини, є кав'ярні, ресторанчики, які продають, вулична їжа в тому числі. І все працює. Велика кількість людей. 50 тисяч. Менше не буде. З кожним роком буде все більше і більше. Менше не буде. Ну ось так от святкування Нового року. Умань Рош га-Шана. І кожен з них привіз в середньому 4 тисячі доларів в нашу країну. Потратять, зароблять, і всім буде добре. Хлопці воду продають. Як продаж? Да. Все продасте за сьогодні? Ні. Мають продати все. О, схожий на Діда Мороза. <laughs>
А до цього він півгода він просто.